Досліджувати щось повсякчасне та водночас дещо невідоме постає перед нами певним викликом.
Подейкують, що життя поза комп'ютером, тобто онлайном, не існує. Проте мене відвідало неабияке бажання довести протилежне.
Однією зі звичок, яку привив нам онлайн-простір, є саме те, що ми маємо змогу бачити одне одного не повністю. Погодьтеся, що побачити одне одного у повний зріст – це вже буде відкриттям. Тож виклик прийнято, я хутко виходжу з онлайну і поспішаю до подорожі реальним світом. На перший погляд, кухня є звичайним місцем для приготування їжі, а також кухня є першим місцем, де я відчуваю полегшення та свободу після розлуки з онлайн-світом. Загалом це моя зона комфорту. Ну а зараз ви можете помітити одного загадкового персонажа. Я хочу представити мого найкращого слухача та співрозмовника, який завжди передає мені купу новин із реального життя. Саме тварини були, є і будуть нашими найліпшими друзями. Живе спілкування є важливою складовою життя. Ніщо не замінить ту мить, коли маєш змогу бачити людину віч-на-віч. Маючи таку нагоду, хочеться обговорити та запитати про усе на світі. Ну а зараз я кидаю виклик своїм друзям. Пропоную вам відповісти на декілька моїх питань. По-перше, як у вас справи та чи вірите ви у життя поза межами комп'ютера?
Все чудово, рада, що зустрілася з тобою. Комп'ютер є невід'ємною частиною нашого життя, але його можна і треба замінити прогулянками на свіжому повітрі, живим спілкуванням з друзями та читанням книжок.
В мене все добре. Хоч зараз без комп'ютерів ніяк, але все ж не варто забувати і про реальне життя.
Ну а ось місце, яке не відпускає мене вже дев'ятий рік поспіль. Місце, де ми об'єдналися в одну велику сім'ю. Онлайн-простір думав нас роз'єднати, але я із впевненістю можу це заперечити. Він лише навчив нас цінувати кожну мить із реального життя. Пропоную зазирнути у найзагадковіший простір із мого реального життя. У теперішніх обставинах книжковий простір та онлайн-простір конкурують між собою. Десь глибоко на підсвідомості у нас діє суперечка, чому ж саме варто надати перевагу та що ж урешті-решт обрати. На мою думку, книжковий простір не лише поглиблює наш словниковий запас, але й допомагає нам вийти за рамки та із нашої зони комфорту. І ось, нарешті, та сама довгоочікувана мить. Я опиняюся ближче до весни.
Навіть у такі похмурі часи природа дає знати, що опісля найтемнішої ночі завжди настає світанок. Тож, помандрувавши реальним світом та реальним життям, я повертаюся до вас в онлайн-простір, щоб висвітлити цю захоплюючу та незабутню мандрівку.
А на завершення пропоную кожному прямо зараз звернути увагу на те, що оточує вас поза межами ваших комп'ютерів. Гадаю, що саме в цьому і постає наш виклик.